Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Щось болить мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене Жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадні зброї сміху я боюсь віддатись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.